Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим.
Привіт, друзі! Сьогодні ми з Максимком будемо робити
Огляд книжки Різдво, Незвичайне Різдво у Карпатах.
Автором цієї книжки є Василь Карп'юк, ілюстраторка Наталія Шмургун. Друзі, насправді книжка дуже класна, позитивна, написана дуже в такому радісному стилі, як на мене, цікавому, по-дитячому. Ну, Максимко, відкривай.
Незвичайне Різдво у Карпатах. Тут дівчинка хотіла піти, наскільки я розумію, хотіла святкувати в себе.
А в себе це де, Максимко?
В місті, в Києві.
Так, дівчинка. Як її звали, Максимко, пам'ятаєш?
Її звали...
Доцька.
Дочка то її скорочене ім'я.
Так, а насправді її звали Євдокія, так?
Так.
І там починається вона настільки класно, дівчинка від свого імені говорить: мама і тато задумали щось несусвітнє. Ви тільки послухайте, сьогодні ввечері має прийти Святий Миколай і принести мені подарунки, а батьки вирішили поїхати в якесь село з холодною хатою. Це не я придумала, це так тато сказав. Уявляєте, вони вирішили поїхати...
Мама сказала.
Ні, так тато сказав, що вони мають так їхати. А тато теж не хотів їхати так само.
Але тато не хотів сам.
Так само, як Євдокія. Дівчинку мами звали Наталка, так, Максимчику?
А тата не пам'ятаю як.
А тата я теж чомусь не пам'ятаю, як звати. Насправді, книжка дуже така весела.
А вона купу речей туди захопила.
І так, вона з собою взяла цілу купу іграшок, фломастерів. Ну, знаєте, друзі, насправді про типову дитину, яка живе в місті, яка виросла в комфорті, правда, Максимко? Яка звикла до тепла, до великої кількості іграшок, до великої кількості гаджетів.
Угу.
І тут треба їхати в село, в якому...
Такого нема. І вона захотіла, щоб Миколай якось по адресах ніби знаходить. Але як він дізнається, на яку подушку ставити, і вона взяла свою подушку.
Класно, винахідлива дівчинка, правда, та дочка? Тому що додумалася, що з собою треба взяти подушку, тому що як же ж Миколай її знайде?
Угу.
А вони якраз вирушали в село в Карпатах. І як же ж святий, якраз в ніч на Святого Миколая, правда?
Так. Лая, та.
Коли вони приїхали в село, ну, вона була, по-моєму, в такому великому шоці, правда, Максимку?
Та.
Величезне здивування дівчинки, село Брустури, і де будинки...
І там дуже приємний сніг був.
Так, де будинки були на величезній відстані один від одного. Ну, хто був в Карпатах, той десь розуміє, як воно виглядає, що насправді не так, як в мегаполісі міському, будинки на будинках ростуть, неначе гриби в лісі.
Так. І вона прийшла до кімнати і стала розглядати фотографії.
Так, розглядала фотографії, напевно, своїх рідних, так?
Так.
Які ж бабусі, дідусі, які жили в тому будинку. Тому що насправді село Брустури, яке є в Карпатах, звідти родом її мама, так?
Так.
З того села. І так вона задрімала, правда?
Так, а потім вона стала і побачила, що лежить на своїй подушці.
Ох, який в неї був відчай, які в неї почалися нерви. Як вона, бідна, почала нервуватися, як це так? А хто її заспокоїв, Максимку?
Мама.
Так, мама сказала, заглянь під це крісло і ти подивися, можливо, Миколай тобі все ж таки щось приніс. Вона заглянула, а там під тим м'яким кріслом були санки дуже класні.
Санки.
Ну і подарунки, звичайно.
І ще рюкзачок.
Угу.
Вона пішла кататися на санках
Так, пішла вона кататись на санках, і з ким вона познайомилась, Максимку, розкажи.
з хлопчиком.
Як хлопчика звали? Назар?
Так.
Так, вона познайомилась з Назаром.
А ще з двома. З ким?
Так, ще з двома. Як їх звали? Оксанка?
Оксанка і Ілончик, так.
Її молодший брат Ілончик. Угу. Так. І насправді їй дуже сподобалось кататися.
Кататися на санках. Там інколи до першої години там в них було тренування, бо воно було тільки годину, а далі вони на 3 години всі зразу. Там їх приходило з 20 дітей.
Так, їм дуже подобалось кататися на санках, на лижах. Це була така справжня атракція, справжня розвага.
А потім мама її повезла додому обідати.
Так. Ну, насправді ми дуже скорочено розповідаємо для того, щоб ви справді взяли цю книжку в бібліотеці, чи, можливо, купили, чи, можливо, хтось вам приніс у подарунок.
Чи купили
Бо книжка дуже класна. Доцька, яка їла здебільшого в Києві лише вівсяну кашу.
кашу, там були страви з маминого дитинства, а вона ту кашу дуже не любила вівсяну.
Так, вона їла вже бевка така,
Вареники. А потім тато прийшов з лісу,
вареники різні, галушки, куліш. А що він в лісі робив, Максимко?
рубав дрова.
І знаєте, що найцікавіше, що тато, який теж насправді дуже любить місто, комфорт, йому настільки сподобалося жити в селі, рубати дрова, що це замінило йому насправді спортзал, правда, Максимку?
Так.
Дуже класно.
Далі вона лягла спати.
Так, от насправді час, вони приїхали на 2 тижні, і час дуже швидко проходив. І Назар сказав, що є така традиція, яка, Максимко?
Як
На Різдво, на святвечір дітки куди йдуть?
на колядувати.
Так, йдуть колядувати, співати колядки. І важливо було мати собі пару, правда, мати друзів, з ким би ти йшов колядувати.
Так, а ще там зараз скажу вам про ту.
Про що про то? Про вертеп?
Так, про вертеп.
Так, про вертеп. І це насправді колядували молодші, а в вертепі були задіяні вже трошки постарші дітки, так? Трошки старшого віку.
Так.
І вони перевдягалися.
Там були, він розказував про ангеликів, три мудреців, чорта, смерть з косою і ще хтось був.
Жидівка, жид, жидівка, так, баба там могла бути, королі, та справді. А батьки теж колядують, так? Дорослі теж колядують, але на Різдво. А дітки йдуть колядувати після святвечора, коли з'являється перша зірочка. Але в них сталася маленька, вони знайшли навіть колядку. Колядка в них була непроста.
Старенькі. Але вони стару колядку знайшли, бо Назар каже, треба таку, що ніхто не чув колядку.
Так, треба якусь таку рідкісну, так?
І вони пішли до її маму дому, і вони знайшли стару колядку. Мама каже, то така стара колядка, що її ніхто не пам'ятає. А дочка каже, сказала, що а як якщо її ніхто не пам'ятає, то як ми будемо її знати?
Так, мама знайшла колядничок, таку книжечку, потім їм вдягли крила, вишиванки, дуже гарно їх, так, дуже гарно їх вдягнули.
Крила, корону. А потім вони пішли скататись на санках.
Але в них сталася неприємність, так?
Та Назар пішов до хокею і впав.
Так. Угу.
Там дуже сильно вдарився. А потім там був святвечір, і вони кутю робили.
Угу. Тато розтирав макітрі цілу годину, так?
Так.
Дочка теж пробувала, але дуже втомилася. Вона не дуже вміла, це трохи важко.
А потім за них прийшли колядувати Ілончик і Оксана.
В них була святвечеря. Оксанка. Але в дочки сталася неприємність яка, тому що Назарка сталася халепа, він на хокеї вдарився дуже сильно і зламав ногу.
Так. І вони не можуть колядувати, а запросили дочку Оксанка і Елончик
І вони пішли колядувати разом, так?
колядувати. Так.
Їм дуже сподобалося, і вони навіть пішли до церкви, так, наскільки я зрозуміла?
Так. А після служби пішли до дідуся на цвинтар.
Угу. Так, і коли вони збиралися до Києва, бо насправді вони їхали в село для того, щоб там трошки навести порядок і попрощатися фактично з будинком, бо вони думали його продати. Але їм настільки там сподобалося.
Подобалося, що вони коли верталися до Львова, ой, до Києва, то вони
До Львова? Передумали.
передумали і
Вони вирішили ще будинок не продавати.
тато казав, що навіть що а може ми залишимо, бо мені сподобалось дрова збирати.
Так. Одним словом, друзі, насправді село це зовсім непогано. В селі є свої забави, в селі є свої розваги, в селі є трошечки більше спокою і менше тої міської метушні. Ми насправді за тою всією метушнею іноді забуваємо саму суть Різдва.
Угу.
Традиції, які в нас є пов'язані з Різдвом, з народженням Ісуса Христа, вони мають бути, ми їх повинні підтримувати. Ми маємо вірити в дива, ми маємо вірити в Бога, ми маємо шанувати те, що шанували віками наші бабусі і дідусі. І насправді, друзі, дуже рекомендуємо книжку для прочитання, тому що вона дійсно класна.
Класно.
Вона моментами смішна, моментами змушує задуматися про життя, про цінності того життя. Тому читайте і діліться своїми враженнями у коментарях.
Слава Україні!
Героям слава!